Проект міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» спрямований на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного демократичного управління та прискорення економічного розвитку. Сьогодні у міськвиконкомі відбулось перше засідання дорадчого комітету. Подробиці з наступного сюжету.
Мета проекту – демократизація самоврядування, міжвідомча співпраця, підтримка малого та середнього бізнесу. Участь у засіданні дорадчого комітету взяли двадцять сім осіб, лідерів своїх галузей, приватні підприємці, депутати міської ради, начальники управлінь та відділів, представники громадських організацій.
Проект працюватиме до кінця дві тисячі двадцятого року. Його партнерами є шістнадцять міст України в чотирьох областях. Як вже було сказано, це Івано-Франківська, Вінницька, Полтавська і Запорізька області. В Полтавській області нашими партнерами є Кременчук, Комсомольськ, Миргород та Полтава. Наші партнери є на всіх трьох рівнях. Це міністерство, два міністерства чільні, Міністерство регіонального розвитку житлово-комунального господарства та, та будівництва, Міністерство економічного розвитку та торгівлі і Асоціація міст України.
Учасники засідання обговорили можливість розширення участі громадян у формуванні місцевої політики, питання стратегічного розвитку міста, транспортної галузі тощо. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до міського пологового будинку для того, аби оглянути обладнання, придбане за кошти, зібрані в рамках минулорічної акції «Серце до серця».